Загалом же всі спецоперації України в Криму спрямовані на його звільнення. Деокупація півострова найімовірніше відбуватиметься саме військовим шляхом. Про це на обговоренні напередодні саміту Міжнародної кримської платформи заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов.
Ми його будемо звільняти. От, скорше за все, це буде відбуватися військовим шляхом. От, якщо країна-агресор до цього часу не втямить, що їй треба піти з нашої території. Іншого варіанту у нас немає. Будь-який інший випадок відносно Криму – це значить консервація ситуації, передача війни нашим нащадкам, нашим дітям, нашим онукам. От, тому що Російська Федерація, от, маючи Крим в себе підпорядкуванні, ніколи не скориться з тим, що вона заспокоїться і буде спокійно жити. Тільки вигнавши її з Криму, от, посунувши її в Азовському морі, ми будемо розуміти, що наша держава буде мати певні гарантії нашої безпеки на певний проміжок часу. Іншого варіанту просто бути не може.